Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зачитати вам спогади очевидця і розповісти вам про те, як в часи раннього Радянського Союзу нищили найкращих, найроботящіших та найпідприємливіших селян. Їх радянська влада назвала куркулями, російською кулаками. І коли заможний селянин, який своєю важкою щоденною працею досягнув добробуту, відмовився йти в колгосп, Сталін віддав наказ ліквідувати куркульство як клас, тобто всіх заможних селян. Вдумайтесь, селянин каже: я не хочу працювати на державу безкоштовно чи за харчі, я хочу працювати на себе, а державі платити податок. І влада відповідає: тоді ти куркуль, ворог радянської влади, ой ні, ворог всього радянського народу. І ми тебе або розстріляємо, або з сім'єю зашлемо у зони та табори, де ти від голоду, холоду та важкої роботи або здохнеш, або втратиш здоров'я. Отже, розповідь Павла Макеєнка. Я народився на висилці в 1949 році на крайній півночі в Архангельській області Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки, далеко від України, у місцях заслання моїх батьків та родичів. До сталінського розкуркулення мої родичі жили у селі Лехнівка Березанського району Київської області. Мого дідуся звали Павло Олександрович Петренко. Він 1895 року народження, бабуся Оксана Кузьмівна. У страшному 1930 році, коли ламали хребет українському селянству, силуючи його йти до колгоспу, моїх дідуся, бабусю, матір Ларису, їй тоді було 9 років, тіток Олю 11 років і Галю 3 роки кинули у товарні вагони і повезли на північ. Навіть не знаю, скільки часу давали на збори, та й що міг узяти з собою цінного селянин, тільки трохи харчів та ще теплий одяг, більшість якого тут же на станції завантаження свої ж місцеві і відібрали. Їхали довго, повільно, залишаючи на небагатьох зупинках померлих від холоду, голоду та хвороб. Здебільшого то були тіла старих та дітей. Виїхали восени, а приїхали на північ у середині зими, в люті морози і сніг по пояс. Привезли і вивантажили моїх родичів в Архангельській області біля села Плесецьк, прямо в сніг. Напевно, всі чули про космодром Плесецьк. Найбільший на території Російської Федерації, але мало хто знає, на чиїх кістках він стоїть. Людей тієї зими загинуло дуже багато. Викинули в глухий ліс, в мороз, в сніг по пояс. В цих нелюдських умовах треба було на швидкоруч збудувати собі таке-сяке мешкання, шалаш із соснового гілля, щоб далі працювати на лісоповалі і спокутувати свою провину перед совєтською родиною.
А провинились тільки тим, що хотіли працювати на своїй землі, а не в колгоспі. На лісоповал щоранку виганяли всіх. На нарах залишалися лише грудні діти та повзунки. Дітей, які падали з нар, поїдали лиси та інші звірі, що вільно заходили до хиж. Не один раз, повернувшись з роботи, нещасні батьки замість дітей знаходили лише невелику купу кісток. Та й на дорослих чекала лиха доля. До весни мало хто дожив. Гинули як від тяжкої роботи, так і від холоду. Серед загиблих на півночі й моя тітка Галя, у документах чомусь Ганна. Їй було 4 роки. Моя тітка Оля, вона померла 2008 року, розповідала, що кожну весну, а не рік чи два, починався жахливий голод, і люди від недоїдання та цинги вмирали цілими родинами. Ще тітка розповідала декотрі шокуючі кулінарні пристрасті, через які вони, можливо, і вижили. Вона дуже любила їсти кору з дерев, а моя мама – траву та мох. Їм було по 12 та 10 років. От вдумайтеся, що мелять ті падлюки, що хочуть назад в СССР. Українців на місцях висилки на півночі Росії було повно. Я тепер згадую, що там у спілкуванні між поселенцями переважно звучала українська мова, а українські прізвища наших сусідів пам'ятаю дотепер. Офіційно нас називали кулаки-переселенці і члени їх сімей. Саме такий напис був на картонній обкладинці товстої особової справи, яку я витребував із Архангельського управління у Київ в 1994 році. «Лічное діло кулака-переселенця». Так воно називалося. Дідусь розповідав, що біда з нашою родиною трапилася в тому числі й через його любов до коней. У нього була пара баских, можливо, найкращих в селі коней. Вони дуже сподобались голові сільради, котрий декілька разів пропонував віддати їх у його користування. Але дідусь не погоджувався, адже в селі без тягла, тобто без коней, залишитись неможливо. Якби ж він міг знати, <clears throat> чим це все скінчиться. Коли прийшов сталінський наказ на виселення контингента і місцеві сатрапи заходили складати списки, то дідусь потрапив в ці списки відразу. Разом з ним там опинились і ті, хто чимось голові не сподобались. Однак викинули родину з хати і разом з малими дітьми без суду та слідства відправили на загибель. Ось таке воно сталінське правосуддя. Але якби ж то тільки сталінське. В особовій справі знайшов таке формулювання: за рішенням Лехнівської сільської ради вислати за межі області.
Зняти копію з цього документа мені не дозволили навіть в часи незалежності в 94-му році. Чому навіть зараз приховують правду? В особовій справі мого дідуся в описі майна замість двох коней значиться тільки один. Виходить, другого таки привласнив собі голова сільради. Запам'ятався і випадок із розповіді дідуся. На лісоповалі, на найтяжчій роботі, де постійно гинули люди, був один чоловік, дуже мовчазний. Якось під час обіду він промовив: «Усе тут добре, от тільки хліба замало». Наступного дня його в бригаді вже не було, і ніхто не знав, куди він подівся. Ну, власне, за Радянського Союзу всюди, і на зонах, і в таборах, і в тюрмах процвітав інститут сексотів, секретних сотрудників, які, відповідно, стукали на своїх близьких, скажімо так. Після тої страшної осені 1930 року, коли родину викинули з хати, тітка Оля не була в рідному селі Лехнівка довгих 66 років. Хоча після повернення зі заслання вона вільно могла туди навідатись, але бажання кого-небудь бачити не було. Так її травмували події, пов'язані з виселенням. Ну от, власне, друзі, це розповідь одного очевидця, як я вже сказав, Павла Макеєнка, ось, який безпосередньо народився у висилці. І це, знову ж таки, про те і про тих людей, яких нищила радянська влада.